Таке відчуття, коли прильот, наче хтось барабан б'є, але дуже гучно.
Я точно переконаний, що після війни він би зіграв великі ролі, я думаю. Це було ясно, що він великий артист, якому прямо є що зіграти і зробити.
Бач, в мене є Танасова бартка. Хто її має, того смерть обходить.
На сцені, коли я його перший раз побачила, я зразу зрозуміла, що це його.
Кіно він е, був дуже різний, він різноплановий, але він такий жорсткий, він такий чіткий, різкий. А в житті він для мене він дуже добрий і ніжний, дуже ніжна душа. Е, така, знаєш, е, дитяча історія.
Принцеса Мілада втратила через вас голову.
Він захоплював і настільки надихав, що люди готові були за ним йти.
Йду забирати групу карандашів. Одну вже забрав.
Він був справжнім, не награним ні в побуті, ні в бою.
Це було його рішення, ну, я його прийняла, хоч як мені важко це не було.
Я знав, що війна – це завжди, ну, це щось некрасиве. І нічого романтичного там нема. Бо, ну, в смерті немає романтики.
Кого що? Він себе не бачив у мирному житті в той час. Поки йде війна, каже, я не можу.
Будь за главного, поки я не вернусь.
А куда вы собрались?
Ми всі знали, що якщо ми вже потрапили а, на фронт, то ми, ми, ми всі можемо померти, нас всіх можуть вбити. На жаль, це війна.